Шановні учасники мітингу, близькі нашого героя, бойові побратими, гості, вчителі, школярі. Більше 20 років пройшло від того часу, як наші солдати залишили афганську землю. Та горе, що залишилося в Афганістані, не відболить і не відплачеться, допоки живемо ми, допоки живе пам'ять. Пам'ять у бронзі, граніті, пам'ять у кожному з нас про тих, хто в юні роки загинув далеко від рідної землі, виконуючи інтернаціональний обов'язок. Чотири наших юнаки, наші земляки, назавжди залишилися героями. Їх імена знатиме кожне наступне покоління учнів. Валерій Кравченко, Віктор Коновал, Олег Титаренко, Вася Хамко. Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки воїну-інтернаціоналісту Василю Хамко дозвольте вважати відкритим. На урочистості прибули депутат Верховної Ради України двох скликань <clears throat> Терещук Сергій Миколайович, депутат обласної ради багатьох скликань Озірний Олексій Антонович, заступник голови районної державної адміністрації Каюк Руслан Якович, заступник голови районної ради Рябокінь Микола Микитович, голова Харківської міської спілки ветеранів Афганістана Коваленко Віктор Миколайович, бойовий побратим.
До слова запрошується сільський голова села Хлипнівки Поліщук Микола Васильович.
Шановна громада, рідні, запрошені. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого земляка, жителя села Майданівки, учня Хлипнівської школи, який героїчно загинув, виконуючи інтернаціональний обов'язок в Афганістані, Хамка Василя Васильовича. Загинув він дуже молодим, на початку свого життєвого шляху, коли до кінця служби залишалися лічені дні, а попереду була зустріч з матір'ю, рідними та омріяні плани на мирне майбутнє. Загинув на війні чужій, за краще життя чужого народу, спасаючи життя своїх бойових товаришів, тому що так був вихований, вихований батьками, вихований вчителями, допомагати кому важче, підтримувати важку хвилину без ніякої вигоди. І в цей урочистий день я хочу подякувати нашій Звенигородській районній організації ветеранів Афганістану, особисто його невтомному лідеру Антонюку Олександру Васильовичу за організацію і особистий вклад в проведенні сьогоднішнього заходу. Шановна Віра Яківна, прийміть наші співчуття з приводу тяжкої втрати та подяку за виховання сина героя. Для колективу школи я хочу побажати проводити і в подальшому виховання молодого покоління, яке б любило свою батьківщину, поважало своїх батьків. В нашій школі зараз досить багато молодого, помінявся склад вчителів, зараз багато молодих спеціалістів, молодих кадрів, але залишилися ще вчителі, які навчали ще покійного Васю Хамка. Ну, а для представників влади району, представників <clears throat> влади вищого законодавчого органу, у нас присутній зараз народний депутат України Сергій Миколайович, я б також хотів би побажати, щоб для таких от малих шкіл, які є, можна сказати, основними, їх дуже багато в нас, але ж щоб їх якомога менше торкалося, це таке незрозуміле нам слово іноземне, оптимізація, щоб вони тільки розвивалися, щоб їх було якомога краще оснащувалися і якомога, тому що тут, як ви бачите, виховується досить таке покоління молоді, яке ну, дійсно по-справжньому буде любити нашу батьківщину і Вірити і вірити в наше світле майбутнє. Я вам дуже дякую.
До слова запрошується депутат Верховної Ради України Терещук Микола Миколайович. Ой, вибачаюся, Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, рідні і близькі Василя. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять простого сільського хлопця, який здійснив подвиг і пішов у вічність. Проста сільська людина. Він зробив найвищий прояв людяності. Він віддав своє життя, щоб зберегти життя іншому. Це великий подвиг. І сьогодні не можеш бути байдужим, не можеш спокійно говорити за воїнів-афганців. Бути далеко від своєї землі, в екстремальних умовах. Найвищі прояви мужності, сили волі саме ви продемонстрували, шановні афганці. І сьогодні дуже дивно чути від окремих політиків, що ви захищали не нашу землю. Ви виконували священний обов'язок, ви виконували ті завдання, які ставила перед вами батьківщина. Це нелегко було. Ви віддали своє здоров'я, а багато хто, такі як і Василь, вони віддали своє життя. І сьогоднішня меморіальна дошка, мабуть, буде запорукою того, що пам'ять про Василя буде жити в наших серцях. Сьогодні дуже багато на екранах телебачення нав'язують нових героїв, суперменів. Але справжні герої, вони саме навчаються в такій школі, вони живуть на сусідній вулиці. Ці герої серед нас. І дуже важливо, щоб наші діти, щоб підростаюче покоління, щоб учні якраз саме виховувалися на таких прикладах, на прикладах тих людей, які прості, які багато не говорять, які роблять справжні справи, які люблять своїх батьків, які люблять свою землю, які люблять свою батьківщину. Велика шана і велике спасибі батькам, мамі Василя, яка виховала такого гарного хлопця. Спасибі вам, шановні педагоги, ті, хто вчив героя тут в школі. І розмови про оптимізацію, звичайно, ідуть сьогодні в державі, але такі школи, прості школи, сільські школи, їх треба зберегти. Бо якраз саме в сільських школах, як правило, це вже показує досвід, навчаються добрі, хороші діти. І ми будемо робити все, щоб зберегти школи. Шановні афганці, вам велике спасибі за те, що ви не тільки підтримуєте один одного, що ви бережете пам'ять, що ви підтримуєте батьків загиблих ваших друзів, але спасибі вам і за те, що ви виховуєте підростаюче, щоб наші діти, щоб підростаюче покоління, щоб учні якраз саме виховувалися на таких прикладах, На прикладах тих людей, які прості, які багато не говорять, які роблять справжні справи, які люблять своїх батьків, які люблять свою землю, які люблять свою батьківщину. Велика шана і велике спасибі батькам, мамі Василя, яка виховала такого гарного хлопця. Спасибі вам, шановні педагоги, ті, хто вчив героя тут в школі. І розмови про оптимізацію, звичайно, ідуть сьогодні в державі, але такі школи, прості школи, сільські школи, їх треба зберегти. Бо якраз саме в сільських школах, як правило, це вже показує досвід, навчаються добрі, хороші діти. І ми будемо робити все, щоб зберегти школи. Шановні афганці, вам велике спасибі за те, що ви не тільки підтримуєте один одного, що ви бережете пам'ять, що ви підтримуєте батьків загиблих ваших друзів, але спасибі вам і за те, що ви виховуєте підростаюче покоління. Спасибі вам, шановні жителі села, за те, що якраз саме ви, ваша сільська громада, теж доклала зусиль, що саме тут народжуються і виховуються такі діти. Я хочу вручити ці квіти мамі Василя, а, звичайно, в школі, щоб були впевнені, школа є і буде. Я думаю, і районна державна адміністрація, і районна рада такої думки. І вам на згадку про сьогоднішню подію відкриття дошки для ваших сільських дітей, де тут саме якраз навчаються майбутні герої. Я хочу залишити комп'ютер, щоб ви могли навчатися і бути на рівні із міськими дітками. Велике вам спасибі, а мамі квіти.
Дорогі діти, цінуйте мир на землі, світле небо над нашими головами, ковток цілющої води у спекотну пору, окраєць духмяного хліба на нашому столі. І знайте, якою дорогою ціною завойовується для людей щастя, спокій і злагода. Ми схиляємо голови і перед вами, дорогі матері, наших полеглих героїв. Знаємо, ви й досі чекаєте з тієї війни своїх дорогих материнському і батьківському серцю синів. За ініціативи голови районної державної адміністрації Миколи Івановича Чередника підготовлено проект меморандуму про співпрацю районної влади та районної організації спілки ветеранів Афганістану, відповідно до якого буде призначена щорічна одноразова допомога родинам загиблих миротворців у сумі 2400 гривень. Звичайно, це найменше, що влада може зробити для вас, бо ж ці гроші ніколи не замінять ваших синів. Час добрий лікар, а ще добрий вчитель.
Дійсно, сьогодні для Хлипнівки, для Майданівки знакова подія. Відкриває меморіальну дошку на пам'ять про те, що в цій школі навчався Вася Хамко.
Коли до мене зайшов Олександр Васильович і сказав, що це буде подія, у мене в очах і в пам'яті зринула така виникла картина. Заїхали ми в Майданівку, коли привезли тіло Васі. Ми зайшли в хату. Мама німа від горя. Сестра сидить з фуражкою пограничника. Теж ніяк не може зрозуміти, що сталося. Що ця невблаганна війна, ця смерть забрала в неї брата, а у матері забрала сина. І говорить, фуражка не Васіна. І я тоді теж не зрозумів, що значить не Васіна фуражка. Ну, як потім стало зрозуміло, що дійсно фуражка була не Васіна. Там була помилка при цих ділах. Але правильно було тільки що сказано, що час він лікує, час він учить. І дійсно дуже знаково те, що ці хлопці тримаються братства, допомагають один одному, бережуть пам'ять один про одного. І дійсно цей захід, який сьогодні є, це те нагадування всім нам, що треба берегти один одного, треба берегти добро, треба берегти сусіда, треба думати за майбутнє своєї держави і треба, щоб вона думала за нас. Дійсно, було сказано, що не ці хлопці розпочали цю війну, але вони з честю виконали свій обов'язок. Тому цей захід, що є сьогодні, він буде пам'ятний для прийдешніх поколінь. І дійсно, велике вам спасибі, хлопці, що ви є, що ви це робите і що ви так дієте. Дякую за увагу.
До слова запрошується депутат обласної ради, учитель Васі Хамка Озірний Олексій Антонович.
Шановна громада, далеко 86-го року, коли прийшла страшна ця звістка про те, що Вася Хомко загинув, я написав вірш і присвятив йому. Довгі роки не було приводу цього вірша прочитати. І як жаль, що через десятки років я сьогодні дістав свого архіву цього вірша і хочу прочитати вам те, що було написано в далекому 86-му році. Він таки пам'яті мого учня Васі Хамка в Афганістан.
В жнивах зів'яло безтурботне літо, знов кличе осінь запахами м'яти. Немов ще вчора хлопці були діти, а тепер в краях чужих солдати. У горах там струмки течуть червоні, і смерть в пітьмі перебирає струни. Гей, вітре, брате, довго не видзвонюй, бо матері гірким повиті сумом, їм кожна ніч гойдається, шепоче. Я незабаром повернуся, мамо, зі мною тут ласкаві ваші очі і рідний край, куди я не погляну.